Часу дорогоцінного, бо я розумію, сам були школярами, студентами, що напряжно було. Е, зараз, да, не будемо багато, ну, детально розказувати, тому що це займе, якщо там не годину, то до двох, якщо повністю все детально розказувати вам. Тим більше я ще, ще зі своїм побратимом він свою тут думку скаже. Підготували з собою декілька матеріалів, приніс з особистих архіву, наразі відео. Це зараз ви бачите, це, можна сказати, такий кожноденний ранок. Це коли відбувається співання гімну. Взагалі був такий етап, що гімн співали кожну годину, але це, це десь шість-п'ять ранку. Ви вже бачите, що вже на площі сходяться люди, ходять, і от таким чином, от, в принципі, відбувається таке вранішнє пробудження. Хтось виходить з чергування, хтось, ну, підходить, хтось міняється на варті. Ну, щоб вам було зрозуміло, хочу пояснити, що, в принципі, наша боротьба з системою, боротьба за цим усім починалась, почалась ще з, ну, ще з Дніпра. Е, ну, да, в принципі, ви можете з-, виключити, да, що е, в Києві ми були тридцятого листопада.
Я просто тихіше зроблю.
Саме в цей день, е, ми приїхали, саме в цей день було остаточне підписання асоціації з Є С, коли ми, тодішній наш Віктор Федорович мав підписати цю. Ми зібрали з Новомосковська маршрутку, зібрали людей, поїхали в, в Київ, це якраз тридцяте число. Е, уже почалось під стелою відбуватись, е, ну, збиратись люди, намети, бочки. І стояла великий кран, де мало по цьому показати. Ну, від того, що ми гуляли, дивились, все, ходили к М Д А, всі до Верховної Ради. І е, дійшло до часу, це, мабуть, годин десь скільки, шість вечора, сім, коли м, показали це відео, де м, Янукович сказав, що асоціацію не підписує. Ну, і все, звичайно, люди засмутились, хтось плакав. Після цього ми зібрались і поїхали додому. Згуртували все, там декілька наших дівчат залишилось. І вже в дорозі, коли ми їхали на Московськ, нам дзвонять і кажуть, що, ну, ми вже в інтернеті побачили, що е, такі події, четверта ранку, е, жорстокий розгін е, цих внутрішніх військ силами беркутів, е, дуже багато постраждалих, люди починають гуртуватись. Ну, наша дівчинка, яка з нами була, вона не постраждала, вона якраз там десь Михайловським перейшла. Ну і все, після цього першого числа ми зібрались в, на Дніпровському вічі. Це, до речі, так що можна до паузу поставити, щоб трошки, да, як то так воно було б.
Так, так, звичайно. Паузу.
Та, та, ну да, паузу, воно там нічого. От. І ми зібрались в Дніпрі першого грудня, це було віче Дніпровське, яке організовувалось вперше. Там ми згуртувались, зібрали кошти, знайшли людей, так само, щоб їхати на Майдан. Ми були готові хоча там. І від цього почалось. Ми зібрали, всі наші телефонні розмови прослуховувались, всі вони знали, хто організатори, і звідси почалось, тобто били на маршрутки, проколювали колеса, затримували нас у райвідділках, напади тітушок, так називаємих, разом з міліцією. Ну, тобто такі, як, як в фільмах, було, було досить таки цікаво і Неочікувано, тому що ми навіть не розуміли, ну, що так може бути. Ну, в ітогі з трьох, там скільки маршруток, ми в Київ ми вибрались, е, чоловік десь, мабуть, п'ятнадцять, і поїхали, ми змогли тільки виїхати тільки е, залізною дорогою потягом. Тому що жоден перевізник відмовлявся, тому що знали всі, їх всіх залякували, всі А Т П залякували, не пускали. Ну, так. Але на Ж Д вокзалі квитки брали, все під списочок нас записували, чотенько, хто там що виїжджає, щоб всіх було розуміти. Ну, тобто, ситуація була напружена. Ми думали дійсно, що нас зараз ми не, там до Києва не доїдемо, ще там якісь там перестрінуть, заберуть, тому що дійсно, ну, не знали, чого очікувати. Ну і вже приїхали другого грудня, ми приїхали на Майдан, вже побачили, вже починають розбудовуватись палатки, намети. Якось так само гуляли, подивилися, що до чого, і примкнули до п'ятої сотні самооборони. І от з цього часу у нас почалось перебування, тобто ми з грудня і до десь до двадцять шостого, мабуть, лютого, десь так ми там були. Всі оці події, м, да, там, перші штурми, так називаємо, дев'ятого грудня на де, де десятого?
десяте на одинадцяте. На одинадцяте.
десятого, бачите, да, вже сам, е, коли почались перші такі якісь незрозумілі, чи, чи залякати, чи перевірити, чи готові люди, тобто почали дійсно такі з одного боку там штурмувати. І потім понеслось далі. Одна справа там політична арена, вони вирішували якісь питання ці всі. Інша справа — це самоорганізація цього взагалі простору, простору там свободи, доброти, оця Січ, цей Майдан. Е, ну, було досить, ну, звичайно, досить цікаво, я ж кажу, дуже багато можна розказувати. От, ем, ну і зараз от перейдемо плавно до це відео. Дивіться, яка дата, тридцять перше дванадцяте, це Новий рік.
Мандарини несемо.
Зібрали те, що нам люди принесли, волонтери. Ми несемо, ми несемо е, там далі по кінці дороги, там адміністрація президента.
Ні, з дому привозили, даже, не тільки те.
Ось ви бачите, можете бачити оточення. Це війська, внутрішні війська, там Нацгвардія, хлопці. Ну, в общем, несемо мандаринки, щоб трошки хлопцям, тому що теж розуміємо, що у них робота така мирна. От, зібрались, пішли, ще, ще тоді не дуже сильно там гамселили всіх, тобто можна було нормально якось сходити і поговорити. Ну, це неодноразово так постійно було, тобто люди ходили, носили чай, е, продукти якісь, тому що, ну, розуміло, що дійсно, з одного боку, якби розуміємо, що по суті це от протистояння цього, а з іншого боку, а з іншого боку, да, от, ну, такі самі люди, хлопці молоді, які, ну, і от, от такі виникають дисонанси, розумієте?
Дайте Денису мандарину.
От, ну, от одна із акцій, да, от бачите, оце зараз він за прапором, це ж він Віталік, який зараз теж скаже пару слов у, у шапці козацькій. От, це, а, це одесит наш.
Ну, от, далі. І от зараз наступне відео. Ага, ну це так само. От, якщо, да, можете бачити, це коли перший Ленін, Ленінопад, е, це як хто був в Києві до того пори, хто ще бачив, стела.
З ошибкою, правда, трохи, нічого.
Ну, от отакий автограф оставив от Віталік на пам'ять на, на, на всі часи.
В школі погано вчився, з ошибками ставили.
А це безпосередньо відео, де ми один із сетів зустріли, ну, Новий рік ми зустрічали на барикадах. Новий рік з дві тисячі тринадцятого на чотирнадцятий. Е, от якось от таким от чином. Мільйони людей, дійсно, ми навіть не знали, що стільки буде, тому що людей, ви побачите, далі буде, я от покажу загальний план, е, скільки людей. Е, атмосфера взагалі чудова, все там, тазами олів'є приносять, мандарини, ну, тобто, дуже було цікаво, так само опять, люди наші, ще з Новомосковська хлопчина району. От, оце вулиця Городецького, якраз тут знаходиться наш намет, наша, от ви можете бачити там люди, от сцена трошки далі. Оце п'ята сотня, наші намети, безпосередньо, де ми, от, була локація наша. Ну, оце от барикада, дитяче шампанське. От, тому що на території Майдану сухий закон, за це, ну, карали, за це спеціальні люди, ну, та ж самооборона, вона за цим слідкувала. От, ну, але, да, от приїжджали, от були наші, от, теж показували люди з Новомосковська, що приїжджали саме на Новий рік, щоб просто відсвяткувати там Новий рік в цій атмосфері. От, ну, так само, особисто. І після цього от такі от моменти були, тобто десь, десь було цікаво, далі Різдво те саме, дуже все гарно, все там кутя, все ходили, гуляли, колядували. Ну, от, якось так. Ну, от.
Закінчилося чи ще буде?
Ще має бути... А, ну все, поки можете зупинити, да, поки можете зупинити.
Воно було вже, воно було там, де. де це там.
Там наступне. От, і таким чином ми йшли там від, від дня до дня, от такими місяцями, е, проживали там, розвивались, е, от, хтось, да, от зараз з Віталіка згадав якраз, дуже багато, ну, всі, я думаю, ви, мабуть, так само чули. Майдан, все, це значить е, наркомани кончені, всі чай там підливають наркотики, печеньки, наркота, всі приїжджають оттуда, потім лікуються. От, ну, да.
Русик, сусідка, сусідка сусідки каже, обично так, обично так, стандартна схема.
Ну, це, це, я думаю, ви знали. От. Я якби, да, ну, схожий, да, на наркомана, он Віталік, да. Можу сказати одне, що е, от людина, яка, який час я уїжджав в Дніпропетровськ, людина організував е, здачу донорської крові для центру дитячого Охматдит.
То ви розумієте, якщо б у нього в крові був е, наркотик, то б його не допустили до цієї здачі. І ще з ним скільки у вас приблизно людей було?
Ну, п'ять чоловік, сім чоловік, сім чоловік було.
Ну, да. Тобто, а людина, яка з самого початку, так само не кінця.
Це знімав канал, спеціально журналістів пригласили, це все знімали, щоб, ну, от ответ, ответ був нарко, нар- наркотик, на наркотики на їхні.
А, це все є. Ну, тобто такі моменти, що, ну, все, от, все вам все каже на це. От. І от такі моменти розвивали щось, різні акції, різні направ під різними урядовими будинками, ну, але до пори до часу. Е- Грушевського, самий початок, ну, такий, де вже, ну, дійсно було пекло після чергового віча, де були плани піти до Верховної Ради, знов таки зупинились е, важким супротивом, і отут почали сутички. Перші жертві, е, ну, я думаю, ви бачили по телебаченню, які це об'єм, які це вогонь палав, все там, стадіон Лобановського, все. І тут почались от саме дійсно е, такі важкі періоди, де получали, да, і Віталік он брусчаткою цим в ответку чи чим ти там теж синяки по голові.
Да.
В той час, а перед цим, перед, ем, перед Грушевського були у нас так само, чи, а ні, це вже після, ем, в Дніпрі, тут так само події під облрадою. Якщо пам'ятаєте, була тоді ймовірність того, що так само тітушки, сепаратисти тоді ще захоплюють нашу облраду. От. Я якраз, я вже не пам'ятаю, чи я спеціально знав, чи приїхав сюди, чи я тут якось був, але так само, ну, звичайно, туди долучився. От, і там ми так само отримали доволі таки сильний супротив від, і від тих самих і міліціянтів, і від так само від тітушок. Я думаю, фото там покажу, буде видно. От, і знову вернулись до цього Грушевського і вже плавно переходимо до, ну, такими от етапами. Десь було загострення, десь була затища. вісімнадцяте лютого. Це коли Майдан весь зібрався після чергового віча йти до Верховної Ради і стикнулися з тим, що, ну, не знаю, чи очікували, чи засідка, як це можна називати, але знов-таки попали під е, от такий супротив з боку, там багато було сил, і міліція, і Беркут, і тітушки, багато людей тоді зникло, багато людей постраждало. І от почався штурм Майдану, сили внутрішніх військ, цих міліціянтів, вони добралися аж до стели, вони під стелею стояли, от, даже пробували нас один час там влучити, стріляли з помпових рушниць, але замість, ну, або з патроном, бо все ще заряджали додатково такими саморезами. От ми почули на себе, добре, що при нас з нами був от, чи такий щит, да, чи якийсь дерев'яний, ми змогли просто з ним укритись.
Такий, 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 такий же.
Тому що хлопці, вони тактично, вони зі стели видумали, раз, і стрільнули. Ми добре, що ми побачили, як вони, щит підняли, і потім побачили, ну, вони почули такі стуки, і побачили, що чим вони стріляли. Ну, тобто, ну, дійсно так. Оце, до речі, реліквії стоять, ну, я так називаю, реліквії, артефакти.
Експонати, які зараз ми передали в музей нас історичний, краєзнавчий. От, але ну, можемо брати і носити. Це там прапор, під яким ми ну, там якби почали, е, от, почали наше життя, пробитий, он, розстріляний, пропалений, ще духом, оце все воно не відмивалось. Щит, е, таких всього три. <laughs> Один в Дніпродзержинську, один у нас тут на Московську і один ще в приватній колекції, он у Віталія є. Респіратори, які, ну, допомагали, не сильно, але допомагали все одно при газу, при тих димах. Ну, тобто, ну, це частина. Е, ну, от шолом, який так само врятував, тому що тоді використовували все, що попадалось. Ну, і от, от така от штука, це, в принципі, е, чим травили, ну, нас, людей, це спец, спецзасіб е, терен. От, от такі от штуки е, використовували наші е, міліціянти. Давайте от наступне відео перейдемо все-таки. А, ну ні-ні-ні, ще, ще спочатку. І з, е, перейшло все плавно до двадцятого лютого. двадцяте лютого, коли по якимось незрозумілим причинам нам здавалося, що це ці, весь цей Беркут, ці чорні чоловічки, вони нас злякались, от, і почали відступати, от, або по команді своїх командирів почали відступати, але нам якось якимось чином довелось пройти трошки далі, вже на вулицю Інститутську. Ну, одна частина Інститутській була, інша на Грушевську, але ми приймали участь на Інститутській, тому не буду нічого казати. І почалось, піднялись по, хто був в Києві, пам'ятає, Майдан Незалежності, саме стелу, там по глобусу, потім піднялись наверх і вже до Інститутської підміст, е, щось там пробували прориватися вперед з якимось, хто щитом дерев'яним, хто ще щось, якоюсь каскою. Поняли, що зверху нас стріляють, ну, реально стріляють вогнепальною зброєю. Спереду нас їде машина з водометом і так само туди постріли. Тому розуміли, що якби, ага, наверно, туди не варто бігти. Вернулись назад і почали лізти. Хто пам'ятає, зліва є такі годинники з квітів, там, ну, хто бачив. Ми якби от з Віталіком туди пробували підніматись, форсувати цю висоту. Так само, не розуміючи чого, бігти не знаю, на ті все ми, ми знаємо, ми бачимо, що там хлопці стріляють, вони відстрілюються в ці, оці, де ви бачили на відео, в чорній формі. Але якось щось допомагали, підносили там коктейлі якісь, якісь передавали палки, щити. І от піднялись до Жовтневого палацу. Ну, уже, уже до цього, вже в цей момент, вже були перші жертви, перша кров, ми побачили. Ну, якби бачили, що люди виносять, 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 ведуть, вже кричать медики, медики. Ну, якби все одно, на, нормально все, йдемо далі. Закриваємо переходи, все, йдемо, піднімаємося на, е, до Жовтневого палацу і трошки далі проходимо, і ми зупиняємося. Барикада основна на Інститутську, напроти метро станції, де от за ту, по ту сторону були оці бійські, бійці внутрішніх військ, там Беркути чи хто там, а з цього боку ми. І от е, Всі люди, які, ну, в принципі, більшість із Небесної Сотні, да, от вони були саме на грані на, в кінці оцього інститутської, вони що тоді не розуміли, яким чином вони хотіли штурмувати, знаєте, як, тому що, ну, нічого не було, ні зброї ж нічого не було. Були одні щити, каски, і хотілося просто так задавити якусь масу людей, просто туди відштовхнути. Ну, але, звичайно, великий спротив проти вогнепальної зброї не попреш, проти там тих снайперів, що сиділи, і все. От. Допомагали виносити людей, допомагали, там щось, хтось надавав невідплатну медичну допомогу, хто зміг. От. Дуже багато матеріалів зараз, от, да, Віталік багато розкаже, думаю. Ідуть досі розслідування по цьому поводу, багато відеоматеріалів, фотоматеріалів, ну, це детально все розказувати. От. Давайте включимо наступне відео, це безпосередньо от, двадцяте нуль друге.
Зараз повернемося. На Майдані знову.
Да, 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 Майдан, Майдан, двадцяте нуль друге. Оце от край, от буквально за тими барикадами, це вже, це вже, мабуть, година одинадцять десь обіду, тобто вже, вже тоді не стріляли. Уже все, вже зупинилось, вже все, от бачите, вже люди, але от, отам був Майдан Незалежності, і вони всі от бігли, отут ще стояли, отут, от, от де дими, от метростанція, отут відбувались розстріли. Тут ми барикади, спеціально палили шини, покришки, щоб снайпери з того будинку не відстрілювали тут активісти. Ось Віталік в красному светрі, це так само наш побратим. Е, от. За такими щитами ховались, просто щоб не, не відстрілювались, ну, щоб якось, ну, ми намагалися заховати, щоб нас не було видно. І все. От, і от якось, якось таким чином, не знаю, ну, але з нами все нормально, нічого, да, нічого не... Всі, всі цілі здорові з нашого колективу, які ми поїхали. Ну, все, все добре, хоча, да, отакі от події дійсно були, ну, дійсно розуміли. Це, мабуть, нас згартувало в подальшому, що в центрі міста, в центрі нашої столиці студенти, хто там, викладачі, фермери, агрономи, бізнесмени, кандидати наук, ну, отак от загинули. Тоді дійсно, ну, бачили кров, бачили постріли людей мертвих. Деяких ми знали, тому що, ну, там пересікались на Майдані, бачили, все одно спілкувались. Ну, якось так, да. І от після цього, після, ну, після таких подій ми зрозуміли, десь, десь двадцять четвертого, двадцять шостого числа ми зрозуміли, що, в принципі, ну, народ е, святкував, там вигнали Януковича, ну, якби, ну, да, але все одно, якби ми, особливо ми розуміли, що, ну, це взагалі не кінець, тобто немає, нічого це не дасть нам. І розуміли, що там вже робити нема чого нам. Поїхали, вернулись додому. І вже додому вернулись, тим самим самим займались. Тут у нашій місті, потім організували зі штабом захисту блокпости тут по Новомосковську від сепаратистської загрози Дніпропетровської області. Ну і потім вже зрозуміло, що вже тут нормально все дома, ну якби облаштувались. Зрозуміло, що ситуація, війна вже інший рівень переходить, і пішли, пішли на фронт. Віталік раніше, я за ним трошки. Вже наступний етап, ми вже продовжили революцію, правильно дуже, я дуже вас підтримую, те, що почалась революція три роки назад, да, але ну, вона не закінчилась, закінчиться тільки тоді, коли дійсно у нас не буде проблем з територіальною цілісністю, цілісністю, з незалежністю, з цими окупантами нашими, які зараз на Сході, в Криму. Хтось, да, хтось подумає, що для чого взагалі цю зробили революцію, жили ж нормально, да, там, долар по вісім і все. Ну, ми не зрозуміємо того, якби воно було. А далі нас за рабів считали, далі нам робили, вимагали, ну, знущались з нас так, як воно є, але зміни. І всі хочуть зміни в один рік, там, буквально в один місяць, щоб все облаштували, все було класно, жили в мирній, щасливій країні. Питання друге, що ви зробили для того, щоб жити в щасливій країні? От, цькувати і вигадувати якісь байки про, там, про Майдан, про наркотики і все інше. Ну, це може зробити кожен. Робить той, хто нічого не хоче робити, а лінується. От, тому боротьба продовжується. Для мене особисто я не дуже, чесно кажучи, скажу вам, не дуже вітаю саме двадцять перше листопада, річницю якби Революції Гідності, ну, ну, якби присвяченої Революції Гідності. Для мене Майдан, саме Революція Гідності почалась першого грудня. До цього всього це був Євромайдан. Щодо євроінтеграції, євроасоціації, в мене свої погляди, я якби не дуже налаштований це і тоді був, і зараз так само. І я, ну, якби, і тому ми підтримували вже потім. Для мене оцей початок саме з першого грудня і до, там, до лютого, для мене це більш е, суттєво. І я хочу, щоб, да, щоб от, пояснювати, розказувати з перших уст, щоб люди розуміли, яка ситуація була. От, я думаю, поки...
А може, питання в когось є?
Да, давайте, ну може подумайте або зараз, якщо є питання, або подумайте на сьо, ну може якось трошки в кінці.
Дівчата, є питання у вас чи хлопці? Ще Віталій.